Доброго дня! І ми із Бучі. Хочу вам показати такий гарний новий район. Бачили, які дерева? Дівчулі. Бачили, які гарні, гарні дерева. Це нова площа. Це вже будинки нові і нові вулиці. Дуже гарний цей будинок. Дуже-дуже гарний. Ой, Боже, щас я вам покажу. Це нові будинки, нові вулиці, нові площі, нові магазини. Зараз ми пройдемося, трішки прогуляємося. Я вам щось покажу. Чорноморка. Чорноморка, я навіть не знаю. Треба сходити подивитися, чи то якийсь ресторан. Бачите, Чорноморка, видно, так? Чи це ресторан, чи це кафе, щось я не знаю. Ну, зараз ми туди підемо подивимося. Просто я не знаю, що це таке. Ну, хочу вам показати, бачите, як гарно, чудово все зроблено, які нові квартали. Які нові квартали в Бучі. Бачите, які нові будинки, нові квартали, нові вулиці. Як все чисто, достойно. Тому що Буча молоде місто. Скільки гарних дерев. Дуже гарно тут. Дуже-дуже гарно. Ой, літо. Ну, звичайно, літом, коли чудово, коли все квітне, коли Антошка, магазин такий дитячий, дитячий гарний магазин. Так. Зараз підемо на ту сторону. Ось у нас, я вам зараз покажу, це, мабуть, пункт незламності, тому що щось таке подібне я бачу. Навірно, це воно, бачите, там це саме. Але я просто хочу показати, зараз ми туди сходимо, як усе достойно, гарно зроблено. Це нові будинки, такі гарні нові будинки. Бачили? Ой, мама дорогая, дуже-дуже гарно. Нові будинки. О, хочемо зайти в кафе. Не знаю, куди нам сходити. Ну, зараз десь зайдемо. От, нові будинки, нові вулиці. Це все нове, бачите? Зараз ми на ту сторону перейдемо. От, дуже гарно, тут проживають люди. Бачили? Чисто, достойно, дуже чисто. М'ясо, магазин м'яса. Все ось. І тут і стоматологія, і дитяча клініка. Люди можуть просто спуститися із будинку, відпочивати. Бачили, як все? Це все нові вулиці і нові постройки. Ні, отой будинок то старого. Старий. Ось клініка Сінєва, дуже гарна. Тут аналізи можна здавати, вона у нас славиться, вона гарна. Сінєва і в Києві є, і кругом.
Ой, боже, дівчатки. Ну це ж хочу вам просто показати, це нові будинки, бачите, які маєтки. А чому? Люди заробляють, будуються. Розумієте, колись у Радянському Союзі будуватися не давали. Так же ж, як і нам, розумієте, ж не було ж. А Буча то взагалі ж, це ж була курортна зона передмістя Києва, щоб тут купити участок і побудуватися, то я не знаю, скільки це треба було з'їсти нервів. Піца, піца. Ну, не знаю. Сьогодні у нас свято, тому, можливо, нам треба десь і зайти. Розумієте, бо я ще зранку не пила кави. Це приїхали в Бучу гуляти, але зранку ще я не пила кави. Бачили? Оце таке кафе, піца. Ну, не знаю, можливо, зараз ми з дочуркою зайдемо. Тому що раз уже приїхали погуляти, та свято, спиртні напої нам не треба. Розумієте, це я вам просто показую, яке дуже-дуже чисте, гарне місто. Колись, он теж парк такий. Ну, зараз ми туди пройдемо, а потім уже підемо до по каву. Ой, Боже. Кафе-бар. О, ну треба нам зайти сюди. <laughs> Треба зайти. Ось, будь ласка, салон краси. Будь ласка, все зроблять. Все зроблять. Дуже багато магазинів. Кафетерій Байрактар. Бачили, треба, ну, зараз ми, мабуть, і зайдемо. Дуже багато. Це будинки ще Радянського Союзу. Це ще будинки старі. Оце один будинок, я вам скажу. Тому що коли ж не давали будуватися, <laughs> не, як вам правильно сказати, не давали будуватися не, господі, ну невеликим будинкам, як же частний. Ну, коротше, людина сама не могла взяти участок і побудувати собі дім, якщо вона не хоче квартиру. Так? Це теж було неможливо. Дивіться, яка гарна вулиця, яка гарна вулиця, як чисто, які красиві будинки, в яких живуть люди. Ось, будь ласка, вам все. Салон краси Джевелі. Ну, я ж кажу, тут нові будинки, під будинками і магазини, і клініки, і поліклініки різні. Ось дитяча площадка. Я хочу вам просто показати, які нові гарні будинки, які нові гарні вулиці, як чисто і достойно. Розумієте? І це ж я вам показую тільки кусочок, тому що подивитися Бучу, особливо Коли ж ліс тут був, я ж кажу, не дозволяли ніде нічого будуватися. Боже упасі, ви що? А зараз давали дозволи, і люди будували вже будинки собі. Жителі, які стояли на черзі, дитяча площадочка, ось дивіться, яка гарна, гарна вулиця, молода, да? З гарними будинками і чисто все достойно. Дитяча площадочка, будь ласка, гуляйте, відпочивайте, дуже гарно літом. Це парк, один із багатьох парків Бучі. Які гарні ялинки, правда? Які гарні ялинки. А вони прийшли нас звільняти. Від чого вони нас прийшли звільняти? Від чого вони нас? Від такої краси? Бачите, ось як все гарно. Це теж. Дивіться, яка гарна площа з такими гарними ялиночками. Це вхід в парк. Я навіть не знаю, як називається цей парк. Не пам'ятаю. Ой, не пам'ятаю. Але парк дуже гарний. Дуже-дуже, бачите, ось дуже гарно літом. Колись приїду літом і зніму вам. Колись зніму, там якийсь маєток стоїть, то ну, давайте трішки пройдемо зараз. Пройдемо трішки. Тому що хочеться вам показати, це ж все люди будували. Ну, парк цей, звичайно, і був, я не буду вам казати, парк був. От. Але те, що дуже чисто, те, що дуже гарно, те, що люди прибирають, от я не знаю, не пам'ятаю, що то за будинок стоїть. От там. Ну, розумієте, це ж колись тут Буча, Ворзель, передмістя Києва, Клавдієво, Кичеєве. Це ж усе були курортні зони, курортні бази відпочинку, санаторії, профілакторії. Тому, може, і тут щось було, тому я не пам'ятаю просто. Але якийсь будинок. Тому такі всякі будиночки, вони залишилися. І ще і до нашого часу. Розумієте? Але що це за будинок, я навіть і не знаю. Ну, не підемо туди далі, не будемо витрачати свій час, але я вам просто покажу, як дуже гарно все зроблено, як чудово для відпочинку дітей, батьків, дорослих людей. Бачите, дерева, тут тінь, і скільки тут усьо лавочок, ти можеш почитати пресу, он, для мусора, все чисто, все достойно. От. Дуже гарне місто, дуже-дуже гарне місто. І щоб його обійти, оце нові оці постройки, я вам скажу, що <laughs> треба декілька днів на машині їздити, тому що нове місто, вже ліси, які стояли просто, стояли ліси, все почали забудовувати.
Нові квартали, нові будинки. Це все дуже гарно і достойно. Розумієте? Тому зараз, щоб об'їхати Бучу, потрібно декілька днів. Але такий вхід в парк, бачите, як зробили гарно. Дуже гарні ялинки. Дуже-дуже гарні ялинки. Просто, просто прелість. Оце.